Доброго дня, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована двадцять п'ять на тридцять п'ять на сім. Виробник сальників нідерландська фірма Eriks. Сальник маслобензостійкий. Внутрішній діаметр двадцять п'ять міліметрів, зовнішній тридцять п'ять, висота сім міліметрів. Сальник має дві кромки по внутрішньому діаметру, додатковий пильник, має пружину. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Сальник даного типу розміру ставиться, е, в кришку клапанів автомобіля Mitsubishi Outlander X L трьохлітровий, в мотоблок Садко на вал привода фрези, також в перфоратор Makita і в гідромотор косу кусторіз Bobcat. Купити сальник двадцять п'ять на тридцять п'ять на сім ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.